Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за Santa Rally, коли буду продавати всю крипту та виходити з ринку. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо з найголовнішого, а саме з домінації біткоїна. На сьогоднішній день домінація біткоїна складає 60% та, по суті, знаходиться, можна так сказати, у висхідному каналі. І я думаю, що всі знають, чим вище росте домінація біткоїна, тим поганіше альткоїнам. Але особисто, на мою думку, домінація біткоїна досягнула своїх ATH на Santa Rally. Тобто зараз я очікую приблизно ось такий сценарій, но точно не зростання. Тобто очікую, що домінація біткоїна буде падати, домінація біткоїна буде перетікати в альткоїни. На падінні домінації біткоїна, а саме на Santa Rally, я очікую, що будуть рости альткоїни. Но звісно, що це зростання не буде ніяким альтсезоном. Це буде просте локальне зростання, де особисто я на свій портфель, навіть не на свій портфель, а на свої монети, які є в моєму портфелі. І про це я розповідав вже неодноразово на своєму YouTube каналі, які монети в портфель я набирав. Очікую 2, можливо 3 ікса. Після цього Santa Rally я буду повністю виходити з ринку та буду очікувати, поки альткоїни будуть оновлювати наступне дно. Лише після цього я знову буду заходити в ринок. В моєму портфелі є зміни. Хешлов я ребалансував APTOS, плюс у нас залишалися стейблкоїни на відкуп монети Notcoin. Тим самим я на всі стейблкоїни хотів відкупити монету Notcoin. Но, припустимо, у вас залишилися 10% стейблкоїнів, 20% стейблкоїнів. Тому у нас є всі стейблкоїни, 50% стейблкоїнів я відправив ще на відкуп монети APTOS. На інших 50% стейблкоїнів я також відкупив монету, но до цієї монети ми перейдемо трішки пізніше. Зараз ми поговоримо за APTOS. Можливо, на Santa Rally головним активом з Layer 1, а саме Sui або APTOS, ми не беремо інші Layer 1, це може бути Avalanche, Solana, ну і так далі. Ні, ми зараз говоримо лише, по суті, про два брата, це Sui та APTOS. Можливо, Sui в свою чергу буде сильно домінувати, і ми побачимо, як Sui дійсно пробиває позначку в 3, можливо, в 4 долара, а APTOS в свою чергу просто стоїть на місці, але все ж таки, якщо ми перейдемо на DeFi Llama, то можемо замітити, що TVL в APTOS поступово зростає. І, можливо, ліквідність вже на сьогоднішній день з блокчейну Sui потихеньку починає перетікати в APTOS. І ми, по суті, можемо замітити, як TVL залучених грошей в екосистемі APTOS кожного дня зростає.
І, можливо, на сьогоднішній день хайп в екосистемі APTOS ще немає. Транзакцій там багато немає, але повірте, їм зараз цього не потрібно. Не потрібно набирати лишніх пасажирів і пізніше вести вгору. Цього не потрібно. Хай буде тоді, коли їм потрібно буде вже, припустимо, розгружатися, продавати APTOS. Якщо ми зараз перейдемо на графік, можливо, хтось каже, що вони вже раз розгружалися по 18 доларів, другий раз розгружалися по 17 доларів, але повірте, тут не було ніякого боковика, ніякої проторговки, що можна було розгрузитися, не було ліквідності. Ми просто вчепили зону 18-19 доларів і зразу опустилися донизу. Так само ж тут ми вчепили зону там 18-17 доларів, зразу продампилися. Тим самим я очікую також такий самий сценарій, і потрібно буде, на мою думку, встигнути вийти. Тобто ми на Санта Ралі, можливо, також вчіпимо зону 17-18 доларів, ну і після чого просто опустимося донизу. Скоріше всього, що лоїв по Аптосі ми не оновимо. Можливо, це буде просто така акція в один, можливо, в два дня, що ми зачіпимо і зразу відскочимо, тобто відкупимося. Це буде проста тіньова свіча, як ми, припустимо, побачили ось тут. Якщо дійсно у великих гравців є план на альт-сезон і APTOS будуть відправляти кудись вище 50 доларів, то смисл давати і опускати APTOS нижче там 4 доларів особисто я не бачу. Ціна, по якій я купив APTOS, 8 доларів та 95 центів. Давайте візьмемо лінієчку зростання, припустимо, якщо ми побачимо до 17-18 доларів, це зростання на 100%. Таке зростання мене цілком задовільнить, щоб продати всю позицію по Аптосі та вийти з ринку та очікувати падіння. На інших 50% стейблкоїнів я відкупив довгоочікуваний ноткоін. Так, давайте ми його знайдемо. Можна так сказати, що довгоочікуваний відкуп по ноткоїні дійсно відбувся. Ми, в свою чергу, не купляли ноткоін по 1 центу. Ми не купляли ноткоін по 2 цента. Хоча в цьому ціновому діапазоні більшість відсотків людей закупилися просто ALL-IN на всі ті гроші, які планували відкупити ноткоін та чекали зростання. Але у відеороликах я неодноразово розповідав, що такі, по суті, патерни, особисто, на мою думку, не пробиваються вгору, вони пробиваються вниз. І ми зараз бачимо ноткоін нижче 0.207. Тим самим гарно цей сценарій підійшов до наших відміток, але, звісно, щоб хотілося відкупити ноткоін приблизно по 0.205, але Вирішив я вже сьогодні набрати позиції, адже невідомо, коли дійсно вже будуть зростати альткоїни. Можливо, ми не побачимо і після Санта Ралі побачимо оновлення лоїв по ноткоїну. А можливо, до того, як ноткоін на Санта Ралі буде зростати, ми сходимо ще дійсно трішки донизу, ну і вже пізніше ми будемо зростати. Невідомо. Тому я особисто не збираюся чекати і на інших 50% стейблкоїнів вирішив зараз докупити ноткоін. І докупив я ноткоін по ціні 0.206. Одним словом, всі позиції набрані, і я знову знаходжуся ALL IN, тобто повністю в ринку. У мене немає стейблкоїнів, в разі чого, якщо, припустимо, ноткоін, який ми купили, пролиється кудись в зону 0.203, усереднити свою позицію. Я не зможу усереднити, я можу хіба ребалансувати одну монету в іншу, адже стейблкоїнів у моєму портфелі немає. Но на зростанні під час Санта Ралі я буду повністю виходити з ринку. Це дуже важливо, якщо ми дійсно побачимо Санта Ралі. Зараз, особисто на мою думку, реально максимальне розчарування по альткоїнах. Хоча альткоїни не є сильно на дні, але ніхто не хоче або просто не готовий вже усередняти. Або є третій варіант, просто в людей вже закінчилися гроші, адже кожного разу, коли ти бачиш, що актив падає, ти усереднив раз, усереднив другий раз, усереднив третій раз. Ну і звісно, що рано чи пізно в тебе просто не залишиться грошей, щоб усередняти вічно. І якщо ми побачимо локальне зростання по альткоїнах, чи будуть люди виходити в мінімальний профіт 10, 20, а можливо 30% або фіксувати в нуль? Звісно, що ні. Люди так довго сиділи в просадці. Чи вони будуть виходити на мінімальному зростанні? Та звісно, що ні. Ідеальний актив для прикладу, де дійсно, особисто на мою думку, засаджена маса, це в арбітріумі. Ще в цьому ціновому діапазоні, давайте ми його відмітимо, це 1 долар особисто, на мою думку. Кожен кричав, якщо арбітріум нижче 1 долару, це просто подарунок. Тут потрібно відкупляти повністю, на всі гроші, брати кредити, продавати тачку, хату, ну і так далі, і набирати арбітріум, адже це просто ракета, яка скоро відкупляється та буде взлітати вище 2, 3, 5, а то й 10 доларів. Після того, як арбітріум довгий час, на мою думку, розподілявся по 1 долару, і ми побачили памп до 2 доларів, і люди, які не відкупили, по суті, арбітріум по 1 долару, звісно, що ловили фому та відкупляли ось в цьому ціновому діапазоні. Тут ми можемо замітити, що актив знаходився довгий період часу та, по суті, розподілявся. Була та сама проторговка, де в середньому продавали людям по 2 долара.
Зараз опустили ціну до 50 центів. Можна так сказати, засаджені абсолютно всі. Ті люди, які купляли по долару, по 2 долара, та ті люди, які усередняли арбітріум. І найголовніше питання, чи будуть ці люди, давайте ми трошки графік перемістимо вліво, чи будуть ці люди, які купляли арбітріум по долару, по долар 50, по 2 долара, будуть виходити умовно, якщо на Санта Ралі арбітріум досягне позначки в 1,5 долара? Звісно, що ні, адже люди так довго сиділи в просадці. Давайте візьмемо лінійку та побачимо в середньому, яка просадка в людей. Якщо плюс-мінус в середньому люди купляли по долару, відкупляли по 2 долара, то середня точка входу в них по долар 50. На сьогоднішній день у них просадка в 65%. Звісно, якщо вони побачать зростання до долару 50, в когось буде мінімальний профіт, хтось буде в нулі. Чи будуть люди виходити? Та звісно, що ні, адже вони вже сиділи декілька місяців, можливо і півроку в просадці, вони ще зможуть пересидіти. Тоді наступне питання, а як висадити цих лишніх пасажирів? Особисто, на мою думку, ідеально підійде по арбітріумі оновлення дна. Ми легко після Санта Ралі, коли побачимо там долар, долар 50, легко зможемо оновити дно. Арбітріум зможе, і в нього є, по суті, всі можливості прийти в зону 30 центів. Після чого перша половина людей, яка побачить, давайте зразу ми будемо малювати графік, припустимо, зону 30 центів по арбітріумі, перша половина людей буде продавати в жорсткий мінус, а це буде в мінус 80, можливо 83, 85%. Друга половина людей вже не продасть в жорсткий мінус, буде старатися виходити в нуль або в мінімальний профіт. Про меншість я зараз не говорю, тому що це та кількість людей, яку повезуть вгору за іксами, яка не продасть свої активи, а це буде зробити дуже важко. Особисто, на мою думку, біткоін достатньо добре накачали, і на цьому Санта Ралі вони можуть і, скоріше всього, що будуть за дорогий біткоін відкупляти дешеву альту та на Санта Ралі пампити. Взимку особисто я не чекаю альтсезон. Це буде, на мою думку, просто локальне зростання, де альткоїни зможуть зробити 2, можливо 3 ікса, після чого відправляться донизу оновлювати свої лої. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!